Ми в купочці колись росли, Маленькими собі любились, А матері на нас дивились Та говорили, що колись Одружимо їх. Не вгадали. Старі зараннє повмирали, А ми малими розійшлись. Та вже й не сходились ніколи. Мене по волі і неволі носило всюди, Принесло на старість ледве й додому. Хрести дубові посхилялись, Слова дощем позамивались. І не дощем, і не слова Гладесенько Сатурн стирає. Нехай з святами спочивають Мої старії. Чи жива ота Оксаночка? – питаю у брата тихо я. – Яка? – Ота маленька, кучерява, Що з нами гралася колись. Чого ж ти, брате, зажуривсь? Я не журюсь. Помандрувала ота Оксаночка в поход За москалями та й пропала. Вернулась, правда, через год, Та що й з того. З байстрям вернулась, Острижена. Було, вночі сидить під тином, мов зозуля, Та кукає або кричить, Або тихесенько співає, Та ніби коси розплітає. А потім знов кудись пішла, Ніхто не знає, де поділась, Занапастилась, одуріла. А що за дівчина була?